Набір з 7 штук трусиків сліпів в рубчик. В нас насправді, ну, скільки у відсотковій ставці, з 100% наших моделей, скільки в нас саме моделей в рубчик?
Ну, більше половина, тому, думаю, біля 60% це все трусики в рубчик.
Як думаєш, чому?
Рубчик — це зручно, в першу чергу комфортно, і далі це класна тканина для тіла, тому що рубчик дійсно не викликає алергічних реакцій. Ну, дуже мало випадків у людей, які мають алергію на рубчик.
Це прям максимальні алергіки мають бути, <laughs> напевно, щоб мати алергію на рубчик.
Да, гіпер.
А виробник Туреччина, якість дійсно дуже класна. Тут 95% натуральної бавовни, 5% еластану. І знаєте, є такий момент, що ми підбираємо завжди якось труси на певну подію життя. І в нас уже суспільство нас навчило такій трусовому етикету. От є певний трусовий етикет в світі, наприклад, ти на побачення носиш там мереживо, там якісь там романтичні, в критичні ти там носиш зручні сліпи, там під сукню або облягаючий одяг ти носиш стрінги, і таким чином оцей от трусовий етикет є вже, от, мені здається, в кожної жінки, бо в чоловіків, мені здається, не так. В них, дай Боже, чисті труси, <laughs> і все.
Вони завжди. Вони в них взагалі одні.
Типу, вже класно. <laughs> На побачення просто одів, і на цьому все. А от в жінок, типу, це трошки працює по-іншому, тому що нас з дитинства привчали от до, от, знову ж таки, певні труси на певні події життя. То якщо говорити конкретно про цей набір, то я би тут просто цю, знаєш, трусовий етикет, я би тут його просто стерла, тому що вони підійдуть в першу чергу для твого власного комфорту. Ну, що ти маєш думати, якщо там тобі незручно в тих стрінгах, або тобі там тисне то мереживо, що ти маєш іти на то побачення в якихось там дуже гарних, там, які то там...
100%.
Да. А ти маєш, ти, блін, доросла самодостатня жінка, що ти маєш підбирати, <laughs> ти даже в трусах вибору не маєш, типу, про що тут говорити <laughs> про інші мови з життям.
Підлаштовуватися.
Тобто, ну, бодай це ми можемо собі дозволити, вибрати дійсно, що нам буде комфортно на щодень. То цей набір, яку має ростовку?
Він починається з розміру М і закінчиться до 5XL.
Дуже класна ростовка.
Від 2 до 5XL різниця в боковому шві, тому що він йде вищий, підтримує форми, дуже крутий варіант.
Угу. Приблизно 5-6 см це боковий шов в нормі, наприклад, як трусики ось тут, це розміри від М до 2XL, а тут боковий шов 5-6 см, максимально зручна висота.
Для підтримки та фіксації. Вони еластичні, гарно тягнуться. А, як Юля сказала, розмір від 2 до 5 XL, боковий шов завищений, а це 9-10 см, щоб так само було зручно зона живота, зона боків, щоб вона гарно трималася, нічого не перетискало, не випадало. І от дійсно, знаєш, бо буває такий момент, що наче в тебе із фігурою все ок, але якщо ти одігнеш невдалі труси, які будуть обтягувати тобі, знаєш, цю нижню зону, все одно ти будеш думати, що ти жирна.
Так, погано коригує.
Да, погано коригує, не там оця от лінія посадки, тому тут посадка в нормі. <laughs> І в баталі. <laughs> Посадка в нормі, в нормі. Тому, якщо ви цінуєте себе, любите себе, цей набір має бути у вас 100%.